Україна може стати значним гравцем на ринку альтернативного палива, надто біологічного. У цьому впевнені учасники третього європейсько-українського енергетичного дня, що відбувся у столиці. Біогаз давно розглядається як серйозна заміна класичним вуглеводням. Значних успіхів у генеруванні біопалива досягли Німеччина, Нідерланди, Швеція, і експерти із цих країн готові ділитися досвідом.
Биогаз э, – это производство электрической и тепловой энергии, высококачественных удобрений, это решение экологических проблем, энергетическая независимость предприятий.
І це ще не все. За допомогою біогазу можна також регулювати теплопостачання та втрати в мережах. Виготовляти ресурс просто. Для цього підходять відходи сільського господарства, сміття і навіть стічні води. У цьому експерти з Німеччини переконалися на власному прикладі. Біогазову систему в країні впроваджують вже кілька років. Нині діє понад сім тисяч спеціалізованих станцій. І на цьому зупинятися не збираються. Україні навіть розробили низку квот для підприємств, що виготовляють біопаливо.
Биометановые станции имеют преимущественный приоритет, э, доступ к газотранспортным сетям, если в отличие от э, поставщиков природного газа. Также и поставщики, не только производители, но и поставщики биометана имеют приоритетный доступ.
За таким принципом розвивати біогазові системи взялися і решта країн Європи. Для цього Європейський Союз навіть ініціював одну з найбільших енергетичних програм із бюджетом понад три мільйона євро. Вона об'єднала дев'ять держав, діє програма уже два роки. За цей час експерти розробили низку нормативних документів, що сприятимуть розвитку європейської біогазової системи. Проте зізнаються, нерозв'язаних проблем залишилося чимало.
Ми помітили, що не вистачає інвесторів, немає фінансових стимулів у країнах-учасницях. Також ми зіткнулися з тим, що не вистачає знань щодо біогазу, не вистачає експертів на місцевому рівні, немає системи освіти, яка б відповідала поставленій меті. Крім того, не обізнані в темі біогазу і громадяни країн.
Великі шанси увійти до біогазового товариства має й Україна. За результатами досліджень держава може виготовляти майже двадцять сім мільярдів кубометрів палива щороку. Як результат, на шістдесят відсотків зменшити імпорт природного газу. А це допоможе не лише заощадити, а й зменшити газову залежність від Росії.
Это огромный потенциал. Не сравнить с тем, что какие цели поставила себе Германия, шесть и десять, тут можно сразу двадцать семь произвести.
Україні така перспектива до душі. Через це уже п'ять років поспіль впроваджують альтернативні види палива. Щоправда, якщо в Європі таку енергію більше використовують в електроенергетиці, в Україні ставку роблять на теплопостачання.
На першому плані у нас стоїть заміщення імпортного природного газу, насамперед російського. В електроенергетиці ми цього завдання не досягнемо. Там не використовується в такому обсязі природний газ і нема що заміщувати.
Замінюють дороге блакитне паливо за допомогою енергії сонця та вітру. За виготовлення ж біогазу беруться неохоче. На сьогодні діє лише десять таких установок. Встановлювати більше інвесторам невигідно. Нині виготовлення біогазу в Україні збиткове. Повернути витрачені кошти на одну спеціалізовану установку при нинішніх тарифах на комірне та податках в Україні можна лише за десять років.
Головна причина – це відсутність зеленого тарифу. Я би більше сказав, відсутність державної підтримки. Інколи, щоб отримати зелений тариф, який законодавчо в нас передбачений, доводиться збирати сотні документів і чекати його близько двох років.
Про таку проблему говорять не лише українські підприємці, а й європейські експерти. Проте останніх високі ціни не лякають. Країни Європи готові допомогти Україні розвивати біогазову систему.
У нашій організації, звичайно, є такі технології, які можуть допомогти Україні стати енергоефективною державою. Тому я сподіваюся, що ми спільно до дві тисячі двадцятого року виробимо таку стратегію, щоб хоча б частково розв'язати проблему.
Передусім у виготовленні біогазу в Україні зацікавлена Німеччина. Країна вже готова профінансувати кілька проєктів, які підготували їхні фахівці.